Добрий день, мої любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Любов. Моє нове відео присвячено книжці, автором якої є Інна Ковалишина, а називається «Крута історія України». Видана видавництвом «Моя книжкова полиця» в місті Києві у 2021 році. Має вона 144 сторіночки. Я рекомендую її читати діткам, які зараз вчаться в 5 класі. Бо я вчитель початкової школи і розумію, як важко дітям в 5 класі освоювати новий предмет, який називається історія. Чим же цікава ця книжка, яку я вам показую? А вона цікава тим, що в ній розповідається про те, як четверо дітей Сашко, Дмитрик, Яся і Алія зібрались одного разу біля печери і вирішили вивчати історію України. Але вони були з різних міст, і тому спілкування у них проходило по інтернету. Вони створили гру квест, який називається «Крута історія України», і написала це мати одного з цих дітей в вигляді книжки. Перший розділ має назву «Крейда, крига і кістки», тобто як на території давнішньої нашої країни жили динозаври і мамонти. А останній розділ, 12-й, називається «Під синьо-жовтим стягом». Мене зацікавив останній розділ тим, що в ньому іде розповідь про те, як в нашій країні, починаючи з 2004 року, коли відбулася помаранчева революція, люди, борці за незалежність України. Тут є портрети цих людей: Левко Лук'яненко, Василь Стус, це відомі герої, які почали боротьбу за незалежність нашої країни, України. А далі йде розповідь про те, як в 2004 році відбулася помаранчева революція, хто був героями цієї боротьби. І останні сторінки цього розділу розповідають про Революцію Гідності, яка привела до початку війни 2014 року. І закінчується книжка вона двома словами: «Далі буде», тому що історія нашої України ще не закінчилася.
Зараз в нашій Україні війна, з'являються нові герої боротьби за незалежність. І тому я дуже рекомендую почитати цю книжку всім, і батькам, і дітям, но особливо п'ятикласникам. Читайте, вивчайте історію України. Дуже цікава книжка. І якщо вам сподобалося моє відео про цю книжку, поставте вподобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатись на мій канал. Дуже велике дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. До побачення, до нової зустрічі!